двадцатое сентября, двадцать пятый год. Виноградик подростає. Адальміна наливається. Но ще косточка зеленая. Це советский столовий. Називали його мускат. Тоже почав наливатися. І дуже ароматний виноград. Дуже вкусне з його вино получается. Шабреву уже тоже, в принципе, косточка почти коричнева, визрівший, сладкий. Гриф. Дуже м'ясистий, тоненька кожа, дуже визрівший. В цьому году не болів нічим і вообще прекрасний, дуже хороший виноград. Це Адальміна. Дуже вкусний столовий сорт винограда. Е, лозі два роки. Це перший раз він плодоносить на цій лозі. Дуже боїться мороза, увы. Так, і кустик Леон Мійо. Тоже весь був виморожений. Одошов. Це земляничний виноград. З Северної Італії привезений. Ну, взагалі це з Америки сорт. В Європі він запрещен до вирощування і продажу ростков.